До Дня металурга та гірника урочиста церемонія нагородження працівників запорізьких підприємств Метінвесту. Індивідуальні відзнаки отримали найкращі працівники. Також нагородили колективи та династії Метінвесту. Зокрема, родину Потапенків і Вашуткіних. Трудова династія нараховує сто шістнадцять років.
Начало нашей династии положил мой отец, Ивашуткин Евгений Павлович. Он работал вначале на Баглийском коксохимзаводе, потом его перевели сюда, после того, как он получил высшее образование, на Запорожский коксохимзавод.
Metinvest компания награждает высокими наградами нас уже не первый раз. Я в шестнадцатом году заработал э, золотую звезду Метинвеста. Вот все благодаря нашей семье.
Нагороду за особистий внесок у забезпечення стабільної роботи Запорізького ливарно-механічного заводу отримав Денис Апалат.
Дуже приємно було отримати цю нагороду. Це заслуга всього колективу механічного цеху та й взагалі Запорізького ливарно-механічного заводу. Якщо по стобальній шкалі, на триста балів приємно.
За сумлінну роботу та активну громадську діяльність нагороджений бригадир цеху холодної прокатки комбінату «Запоріжсталь» Євген Ельмендієв.
Работа на предприятии и в свободное от работы времени занимаюсь волонтерством, как бы помогаю цивильным и військовым. Это очень мотивирует, как бы, я же говорю, есть стремление к лучшему.
Загалом нагороди отримали більше ста працівників запорізьких підприємств Метінвесту, комбінату «Запоріжсталь», «Запоріжвогнетриву», Запорізького коксохімічного та ливарно-механічного заводів.
Нам є багато чим пишатися тут в Запоріжжі. Фактично, якщо ми беремо вже воєнний час, то де у нас найбільше добовий випуск чавуну? В Запоріжжі. Де знаходиться фактично найбільший коксохім країни, який виробляє кокс? В Запоріжжі. Де фактично найбільший вогнетривний завод? В Запоріжжі. Тому фактично це місто, це є опора зараз української економіки і є опора фактично фронту та тих хлопців, які зараз б'ються за те, щоб ми могли працювати та допомагати їм. Хочу привітати з Днем металурга та гірника і хочу побажати всім міцного здоров'я, витримки і найшвидшої перемоги.
Більше двох тисяч працівників запорізьких підприємств Метінвесту нині стали на захист країни. Близько тринадцяти тисяч забезпечують стабільну роботу виробництва. Одне робоче місце в металургії створює до восьми робочих місць у інших галузях, а це податки до бюджетів усіх рівнів.
Сьогодні група компаній, яку ви представляєте, є найбільшим платником податків Запорізької області. Ми пишаємося тим, що двадцять, а навіть більше відсотків всієї металургійної продукції в нашій державі виробляється саме вами, саме тут, в Запоріжжі. Я хочу подякувати вам за те, що ви кожного дня і кожної ночі, ризикуючи своїм життям, тому що ворог часто атакує промислові об'єкти, робите все можливе Для того, щоб зберегти наші підприємства та розвивати наш регіон.
Внесок гірничо-металургійного комплексу у В В П України перевищує сім відсотків. У Запоріжжі підприємства компанії долучаються до відновлення об'єктів соціальної інфраструктури, реалізації проєктів підтримки ветеранів, ментального здоров'я містян тощо. Від початку повномасштабки Метінвест скерував на підтримку українців понад дев'ять мільярдів гривень. З них п'ять мільярдів – допомога армії в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт».
Четвертий рік поспіль ми святкуємо, змушені відзначати наш день, наше професійне свято під час війни. Але ми стояли, стоїмо і будемо стояти, бо ми опора України, ми опора нашої держави. Я хочу від щирого серця побажати вам, вашим родинам наснаги, здоров'я, щастя, щоб кожен день, незважаючи ні на що, приносив тільки позитив, тільки віру в нашу перемогу, яка буде вже завтра. І як завтра ми з вами почнемо розбудовувати наші міста, нашу країну, наше підприємство. Зі святом вас, сталеві люди сталевої компанії!